З героя на героїні у морфіністи. Ну це просто американський Шерлок таки отримав свого Холмса.
Your fortune.
Нью-йоркську реінкарнацію любителя морфію зіграє британець Джонні Лі Міллер. Творці серіалу "Елементарно" стверджують, що хоч детектив тепер і живе в країні вільних можливостей, але вони шукали на роль виключно ідеального англійського джентльмена. І от знайшли.
Джонні.
Hello?
В якості генія чувак вже себе спробував у серіалі "Елай Стоун". Щоправда, там Джонні грав адвоката, зате з галюцинаціями, які, як вважав його лікар, напряму були пов'язані з майбутніми справами у суді. Коротше, з індуктивно-дедуктивними методами проблем точно не буде.